Готовність трекеру 80% чи 85%. Най буде 80%. Зараз перевіримо на міцність той оцинкований профіль. 1,5-мм, супер ненадійний, слабкий, крихкий. Панелі на нього вішати не можна. І взагалі то все для. Ну, коротше, ви поняли. А, там ще оце з'єднання. Теж такий стрьомний момент. Я важу 95 кг. Держать. Я сам боюсь. Тест пройдено. Туши.